Міжнародна правозахисна організація Ємнесті Інтернешнл» зібрала переконливі докази тортур та викрадень активістів, мітингарів та журналістів на сході України. Представники цієї організації склали список зі ста цивільних, які були захоплені у полон на Донбасі. В кінці юня з іслідувачівської місії ми посетили юго восточну частину України і зафіксували заявлення о похищеннях і питках. Примінявшись вооруженими групіровками сепаратистів. люди, які побували у полоні терористів, розповіли міжнародним правозахисникам, як над ними знущалися. Кажуть, бойовики безжально били як чоловіків, так і жінок. Гасили на їхніх тілах недопалки та навіть застосовували для допитів електрострум. Анна, проукраїнська активістка, сообщила Amnesty International, що 27 сьомого мая в Донецьку її похитили вооружені люди. Ее удерживали шесть дней, а затем освободили в обмен на других пленных. Она рассказала нам, что ее допрашивали с применением силы. Алла показала нам шрамы от порезов на шее, руках и ногах. І таких історій представники Ємності Інтернешнл назбирали до сотні. Кажуть, дії терористів та сепаратистів підпадають під міжнародні злочини. Ситуація виглядає таким чином, що в деяких областях Восточної України має місце міжнародний воєнний Не международный военный конфликт. Следовательно, в условиях немеждународного военного конфликта, который есть на территории Восточной Украины, сразу распространяется международное гуманитарное право. И оно применяется как к государственным представителям, так и к неправительственным вооруженным группировкам. Всі факти тортур та викрадень міжнародні правозахисники передадуть українським правоохоронцям. Вони закликають уряд України створити єдиний реєстр випадків викрадень на сході України та ретельно їх розслідувати.